Таке. Цими бананами набагато краще стало. О, мама приїхала з татом. Нарешті цей вірус в сумку вліз. Перший добрий раночок, прокидаємось. А, що таке? десять годин у Фії е, модель міста. Виступ модель міста. Тато, ти що, не знаєш? Це ще по телеку показують. По телеку? Ого, наша Соня буде по телеку. Вона вже була по телеку. І що? Третій раз уже. А, да? Ти чо спати лягла? Вставай. Ох, ти вдягай оце, чи оце. Бо ти так під маму підходиш. Оце. О, красота. Пошліть. Так, ну все, всі зібралися. Угу. Так, Софія вже мала поїсти. Софійка, іди сюди до нас, ми вже йдемо. Софійка, йди до нас, ми вже йдемо. А, іду. Що таке, мам? Ми вже йдемо. Все, ходи. Телефон взяли? Ні, не взяли, а навіщо він? Ну, а мене хто буде знімати, як я якесь місце получу? Ну так я планшет взяла. Фух, не лякай мене так. Добре, більше не буду. Ми Ларі! Ага, да, добре, все, йдіть. Угу. О, Ліза! Айві, привіт! Привіт, Софія! Як ви думаєте, хто з нас стане моделлю? Якщо Айві, то поставте лайк. Якщо Ліза, напишіть коментарі. Коментарі. А, а якщо Софія, то під... Ох, добрий день усім. Я Мішель. Не то, що це недорозуміння Софія. Ох, підпишіться, якщо Мішель. Чому ти нас перебиваєш і чому ти думаєш, що я погана? О, я дивилася твої пісні, точніше слухала. Або ні, все-таки дивилася, тому що мене вуха від цих пісень закладають. Ой. Що? Що? А ти, Ліза, навіть непогано співаєш. Кушебець, можеш бути моєю подружкою. Я й навіть і не хотіла. А я тебе не питала. У тебе двісті тисяч підписників. В принципі, ти мені годишся, тому що мають бути менш популярніші за мене. У мене чотириста тисяч, а ви? У тебе, Софій, по мільйону підписників. У Айві дев'ятсот.